Я Олександр, ви на каналі Мому Олександр. Добре, почнемо. Всі властивості Тірекса. Так. Е, перше нам Z у нас укус Тірекс. Дру... Потім другим іде втягування. Третім стрибання дракона. Друге стрибок віри. А третє перетворення на самого Тірекса. Коли ви перетворюєтеся, наноситься урон ворожим гравцям або мобам. Тірек, перша властивість Тірекс обертається. Коли і втягування на пару процентів, і також у цій формі Тірекс отрує, як б'є і просто кусає. Переходимо до наступного спелу. Другий спел. Тірекс біжить і вдаряє його об землю. Третій спел. Четвертий. І цей останній спел. Тірекс робить стрибок. І це дуже потужно. І він також отрує. Зараз подивимося, як він швидко завалить мобами. Дуже швидко, рівно от дві секунди сімдесят мілісекунд.